І ми поговоримо про міжнародну політику, де, здається, відбуваються тектонічні зміни, наприклад, в Туреччині, наприклад, в Сполучених Штатах. Можливо, щось відбувається в стосунках між Україною і Китаєм. І у нас на зв'язку Тарас Семенюк, політолог, журналіст, оглядач міжнародної політики, автор аналітичних матеріалів в низці новинних інтернет-видань. Вітаю вас, пане Тарасе, у нас в ефірі.
Доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
І давайте почнемо з перепалки між офіційними особами України та Угорщини. Спочатку Орбан обурювався щодо перспектив вступу України в НАТО, потім Зеленський звинуватив керівництво Угорщини в тому, що воно залежне. Після того міністр закордонних справ Угорщини у відповідь каже, що угорський народ вже заплатив надзвичайно високу ціну за війну, бо багато угорців, членів угорської громади Закарпаття, вже загинули в цій війні. Дуже цікаве формулювання, якщо чесно. Я двічі перечитав і не зрозумів, як в них це складається. Чи настільки Україна, боже, Угорщина, чи настільки вона справді залежна від Росії, і чи Україна просто не може знайти правильний ключик для того, щоб нормально співпрацювати, наприклад, з тим самим Орбаном?
Ні, та тут справа не в Україні, розумієте? Тобто е, все почалося, нагадаю, з закону, який ще прийняли до війни. Так, це був закон про, е, про мову, та, який, е, на думку угорців, так, на думку угорської влади, десь при-, зменшував роль е, нацменшин, тобто особливо угорської меншини, тобто десь обмежував їхніх там правах володіння і вживання тою мовою, якою вони спілкуються. І доступ, скажімо, до е, державних інституцій. Відповідно, е, звідси починається оця така, е, такий довжелезний серіал е, нашого дипломатичного протистояння з Будапештом. Ну і на основі чого завжди угорці, вони, скажімо так, десь блокували наші ініціативи, що стосувалися НАТО, ініціативи, що стосувалися Європейського Союзу. І таким чином все це зводилося до такого дипломатичного протистояння. Тобто питання не в нас, питання в угорців, що вони а, займають таку неконструктивну позицію. Там немає логіки, там, якщо говорити про е, національні меншини, зокрема угорську національну меншину в Закарпатті, я особисто бував там, і ніхто навіть, навіть не знає про цей закон, відповідно, вони, е, ніхто їх, їхні права не применшує, і тим більше їм ніхто на силу не вказує там спілкуватися українською мовою. Вони спілкуються тою мовою, якою вважають за потрібне, якою їм комфорт. Якщо угорською, будь ласка, це в цьому ж і краса нашої держави, що в нас є толерація до різних нацменшин. Е, тому е, тут питання самого неконструктиву з боку Угорщини, а заяви, які нещодавно, які ви озвучили, е, це є наслідок е, так званого оправдання. Тобто угорці, е, влада оправдовує свою Позиційність, а, іначе хоче показати свою роль в війні. Так, Угорщина не допомагає нам фінансово, не допомагає умовно зброєю, але в певній мірі Угорщина стала країною, яка прийняла наших співгромадян. А, і це не робиться як, знаєте, тобто дуже часто буває, і навіть самі угорці говорять, о, ми прийняли, тобто ми на, на них потратили гроші. Але наші співгромадяни з пустими гаманцями теж не їхали в Угорщину, як і в інші країни, в цю ж Польщу, Словаччину або там в інші. Тобто вони їхали зі своїми певними е, фінансовими збереженнями і там витрачали ці гроші е, в, в їхній економіці, так? Е, достатньо подивитися, скажімо, велика спільнота українців, які проживають у Варшаві, тобто всі познімали велике число тих, які мали можливість, зняли нерухомість, квартири, апартаменти і живуть, і сплачують податки в цій країні. Тобто тут немає такого, що всі, вибачте за слово, голі босі виїхали і там, відповідно, їх очікують подачок від держави. Тому тут є певне лукавство з боку Угорщини, що начебто вони прийняли, скажімо, найбільший такий удар на себе. Але можна говорити, можемо говорити про е, певні такі десь інший геоп- геополітичний вимір, чому Угорщина займає таку проросійську позицію. Е, Угорщина єдина країна в Європейському Союзі, яка підтримує відверто і відкрито Путіна, які підтримує заклик і говорять про е, мирні переговори вже зараз, зупинити війну вже зараз. Очевидно, в цьому плані угорці, угорська влада мала, мабуть, якісь певні особливі свої цілі, вже зараз про це можна відкрито говорити, що в разі е, умовно спрацювання плану е, швидкої окупації України, е, угорсь, угорська влада могла претендувати, скажімо, на це ж Закарпаття, тобто, умовно, водять, водяться так звані миротворці, так, е, за запитом місцевих там політиків, і таким чином вони могли, ну, скажімо так, розраховувати саме на На, на таку повзучу окупацію саме Закарпаття. Отакий план десь був, тому що саме і саме Орбан відвідував Путіна фактично за кілька днів до початку війни. А, чомусь так от, і, і ця зустріч була такою дуже теплою, виглядала, наче як координація, знаєте, зусиль. А, тому зараз про це можна говорити, що Угорщина зайняла таку радикальну позицію філоросійську, таку на, на проросійську, саме через свої певні якісь е, імперські амбіції, раз, а друге, е, Угорщина в разі, умовно, поразки е, демократії або в разі, скажімо, якогось негативного сценарію для нас і перемоги, скажімо, Росії, Угорщина є єдиною країною, яка буде, з якої може формуватися ось цей такий, знаєте, договорняк з Росією від, від імені всієї Європи. А це чітко розуміє Китай, це чітко розуміють в Москві, а, і саме тому підтрим... мають такі тісні стосунки з угорцями.
А, відповідно, з угорською владою. Ми бачимо те, що Китай розглядає Угорщину як певну країну інвестицій, а це вже пов'язано з так званою юанізацією. Тобто основна, одна з стратегічних цілей Китаю – це заповнити своєю грошовою одиницею юанем, заповнити світову економіку, так? Тобто відтісняти долар і євро, особливо євро, що стосується Європейського Союзу. Тому така от підтримка, я би сказав, Пекіном саме Угорщини прослідковується більш такими геополітичними та геостратегічними цілями мати умовно свою країну в центрі Європи для того, щоб вона блокувала будь-які санкційні пакети, щоб вона блокувала будь-які, скажімо так, неприємні речі, які можуть стосуватися і Китаю, і Росії, які можуть шкодити їхнім економікам. А, і чи що в певній мірі призводить до того, що Угорщина може в їхньому, скажімо, погляді виглядати як в їхньому векторі, маю на увазі Китай та Росія, можуть виглядати як країна, з якої може умовно від-, розпочалась так звана трансформація Європи, фрагментація її на країни, які підтримують, і ті країни, які не підтримують.
Пане Тарасе, от ви згадали Пекін і про Угорщину, тут вже зрозуміло про ті плани, а от цікаво у Пекіна які плани на Україну. Зеленський і Сі таки поговорили. Китай відправить свого спецпредставника задля зближення позицій Росії і України для мирного регулювання. Ми розуміємо, що для України мир – це звільнення всієї території від окупації. Для Росії ж мир – це повне або часткове знищення України як держави. Де тут може бути компроміс, на який так розраховує Китай?
Китай озвучив своє бачення в так званих дванадцяти кроках. Це називають інколи планом, але я би сказав, що це не є план, це є позиція Пекіна по відношенню до війни. Але і єдина ахілесова п'ята цього плану є, і вона фундаментально в цьому плані немає чіткого розділення ролей. Хто жертва, а хто агресор. Хто порушив територіальну цілісність, до речі, яку офіційно Китай визнає нашу територіальну цілісність і суверенітет. Тобто той, хто не, не визначається злочинця, порушника, того, хто порушив ось цей територіальний спокій, який був сформований після Другої світової війни, відповідно після дев'яносто першого року, коли наша держава стала незалежною, остаточно кордони були визнані світовою спільнотою. Тут цього немає, а є заклик до миру, до того, щоб сісти і вести переговори. А переговори про що? Ну, типу, Китай зацікавлений, щоб війна дійсно зупинилася, адже це шкодить його економічним інтересам. Але Пекін не розділяє, тобто Пекін не говорить про е, те, що країна-агресор має в певній мірі має виступити і має до неї потрібно звертатися, щоб вона залишила окуповані території.
Але більш глобально е, Китай стає зараз центром так званої антизахідної коаліції. Очевидно, бути успішним в завершенні війни в Україні, тобто, умовно, якби Китаю вдалося організувати такі переговори, війна би завершилась завдяки там посередництву Китаю. Очевидно, це є певний, певне таке е, запит на, на, світ, на одну з світових, скажімо, на заняття позиції такого миролюбивого, е, миролюбивої держави, посередника, яка завершує війну. А це вже є, з одного боку, в риториці Китаю Сполучені Штати – це ті, які ведуть постійні війни, а тут Китай виступає як миротворцем. І це є, з точки зору стратегічних, комунікаційних та піар-цілей, очевидно, є е, певний багаж позитиву несе тоді така позиція. Я думаю, в цьому ховається і криється, власне, основна ціль Китаю – бути миротворцем, на відміну позиціонуючи, позиціонуючи себе, як вони це видають, що е, європейці, е, НАТО, Сполучені Штати особливо є ті, які розпалюють війну. Це в їхній, в китайській риториці так звучить між рядками, якщо читати уважно між рядками, саме так є. Ну і, очевидно, не думаю, що Україна є сьогодні для якоїсь, для Китаю є основним стратегічним партнером, хоча таке партнерство було підписано в дванадцятому році, якщо я не помиляюся, між двома, між нами та Китаєм. Але зараз, в даний момент, основна ціль Китаю – це є десь руками Росії вести, скажімо так, підтримувати війну, щоб це в певній мірі виснажувало і європейців, і американців, і сподіватися на те, що Росії вдасться якось переламити хід подій у війні. А тоді вже би Китай демонстративно говорив і розпочинав е, подібну так звану спеціальну операцію по Тайваню. Оце основна ціль залишається сьогодні. Сі Цзіньпіні, він це озвучує як власне, власне завдання. Е, тому тут є такі е, переговори, від, те, те, що відбулись переговори між Володимиром Зеленським, нашим президентом та лідером Китаю Сі Цзіньпінем, свідчення того, що все-таки знайшовся час і важливість для Китаю вести такі переговори, адже про такі переговори говорилося, говорилось і раніше, але Пекін відповідав, буде час і буде е, предмет розмови, так, тоді ми будемо <laughs> телефонувати Зеленському. Значить, такий час і предмет розмови з'явився. Е, очевидно, Китай має розуміти нашу позицію, і я переконаний в тому, що президент України доніс е, основні меседжі і посили того, хто є в якій ролі в цій війні, хто є агресор, а хто є, скажімо, країна, яка захищається, яка намагається повернути своє.
Китай проходив подібну історію, так, в своїй, тобто він програвав теж війни, мабуть, Сі Цзіньпіню це зрозуміло. Але біда в тому, що Китай і Сі Цзіньпін особисто точать зуби на Тайвань. Це таке, знаєте, їхній, як таке lovely pet. Кожного диктатора є так званий lovely pet, улюблена собачка, так, заради якої робиться все. От Тайвань – це є так званий lovely pet для Сі Цзіньпіня, який за будь-яку ціну хоче здобути цей трофей.
Вже за кілька тижнів в Туреччині відбудуться вибори голови держави. І головні кандидати, відповідно, чинний президент Реджеп Таїп Ердоган та представник від об'єднаної опозиції, я прочитаю, бо не, не можу ще запам'ятати його прізвище, Кемаль Киличдароглу. Відрив одного від іншого десь три-чотири відсотки, ну, за тими даними, що я бачив. Десь від нового року ми спостерігаємо за зниженням активності Ердогана на міжнародній арені і, зокрема, і в, в тому, що відбувається, ну, в, в, Росії, в, в російсько-українській війні. Можемо собі уявити, як, як зміни, зміниться політика у разі перемоги Ердогана або у разі програшу Ердогана і від, відповідно нового президента Туреччини. Це буде мати якийсь вплив на нас і на європейську, наприклад, безпеку?
Ну, вже зараз дійсно ми бачимо, що рейтинг Ердогана посипався, тобто він вже не є таким міцним, стійким, а радше крихким сьогодні виглядає, і це на тлі не тільки економічних проблем, але й, скажімо, землетрусів, які, і, очевидно, Ердоган не міг на це впливати, але основне, що йому закидають, це те, що більшість будинків, які були зруйновані, вони були нестійкі, тобто вони були збудовані без врахування можливого землетрусу, хоча Туреччина знаходиться в зоні, фактично активній зоні дії а, вулканів. Тому а, це йому закидають як наслідок корупції, та, тобто влади, яка нехтувала, скажімо, основними базовими е, архітектурними особливостями побудови і вимогами щодо будівництва житла, е, враховуючи сейсмічну активність е, рельєфу, так, е, Туреччини. Щодо іншого кандидата, він, очевидно, є іншою протилежністю, і на нього ставлять ставку, скажімо, західні країни, так, тому що сьогодні, до прикладу, Швеція, яка очікує лише від Туреччини погодження щодо вступу до НАТО, а всі сподіваються, що саме з новим президентом, якщо ним не буде Ердоган, Швеція все-таки отримає свій шанс вступити в НАТО, те, про що завжди заявляли. Тому питання тут відкрите, питання, в принципі, цілком актуальне.
Подивимося, чим завершаться вибори, але завжди маємо теж пам'ятати, що є риторика і бачення політики до виборів, а є політика після виборів. Тобто не завжди, що кандидат обіцяє, він буде це виконувати глобально, так? Тобто мова не йде, що це, знаєш, обіцяють одне, робить зовсім інше. Ні. Просто кон'юнктуру треба зважати, що дію майбутнього президента новообраного, на нього будуть впливати і геополітика, буде впливати реальна ситуація, інтереси держави. А перед виборами кандидати озвучують те, що, даруйте, хочуть виборці почути, тому що на виборах е- люди голосують емоціями. От, власне, хто закохає в себе, та, хто ось ці емоції зможе розбудити, то і перемагає.
А, поговоримо ще про одні вибори і про ще про одного з найважливіших партнерів в світі, про США. Байден точно балотуватиметься на другий термін, про це він вже офіційно заявив. Від республіканців станом на зараз найвірогіднішим кандидатом є Дональд Трамп або ж Рон Десантіс. От як вибори в США впливатимуть найближчий, найближчий рік на війну в Україні?
Вибори в Сполучених Штатах Америки однозначно будуть впливати, матимуть вплив, тому що вже сьогодні навіть від таб-, від таборів, скажімо, потенційних кандидатів, ще не офіційних, але потенційних кандидатів, особливо від республіканців, лунають такі заяви, які не зовсім, не зовсім милі нашому вуху. Та, тобто Трамп обіцяє за добу завершити війну, він, в принципі, завжди щось обіцяє за добу зробити, мабуть, має великий досвід в таких от е, акціях. Е, відповідно, очевидно, Сполучені Штати як е, перша країна світу, світової економіки, безпеки, яка є певним гарантом е, нашої сьогоднішньої сили, адже ми найбільшим донором сьогодні є Сполучені Штати Америки. А, і, відповідно, очевидно, демократи зацікавлені, і Байден особисто зацікавлений в тому, щоб Збройні сили України е, повернули, успішно зробили контрнаступ, так, і щоб ми повернули з вами тимчасово е, окуповані території росіян, росіянами. Е, чому? Тому що мова тут питання не тільки про якусь особисту амбіцію Байдена чи країни як такої, а мова про те, що Сполучені Штати завжди асоціювалися як, як захист демократичних цінностей. І якщо, е, умовно, країна, яка розпочала війну в центрі Європи, порушила всі немислимі правила, які формували безпеку, систему безпеки е, в Європі до, е, до цього, так, особливо після Другої світової війни, очевидно, якщо держава, яка це проголошення не захищає, не робить зусиль для захисту, тоді цю нішу Скажімо, посту будуть заповнювати інші е, стилі і динаміки, тобто авторитарний стиль управління буде заповнювати, тому що якщо демократія не може сама себе захистити, то, очевидно, її прийде авторитаризм і буде знищувати далі. Тому Сполучені Штати Америки не було інших шансів, як е, допомагати Україні, допомагати нам, е, консолідувати всю е, союзницьку братію, яка би, я маю на увазі Європейський Союз, країни НАТО та й країни, які не є членами НАТО, але є, наприклад, е, скажімо так, в, у фокусі демократичного світу, то я говорю про Південну Корею, я говорю про Австралію, Нову Зеландію, про Японію, зрештою, так. Тобто це ті країни, які, хоча не мають, не можуть напряму нам надавати зброю, але вони можуть її продавати іншим країнам, а вже вони будуть нам і доставляти. Тобто є певний демократичний консенсус сьогодні в світі допомагати Україні, і Сполучені Штати є гарантами цього, цих перемовин. Тому, очевидно, для нас важливо, хто переможе і яким чином буде продовжуватися, скажімо, буде достатньо, можна перемогти у війні, так, в контрнаступі, але потрібно перемагати ще в мирі, тобто потрібно виграти мир. Яким це буде мир після контрнаступу, після війни? Це вже теж, це теж роль і відповідальність Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що Сполучені Штати – це перша країна номер один в світі, а Китай хоче потіснити її. Тому якщо Сполучені Штати умовно впадуть або не витримають цього лідерства, очевидно, це місце може зайняти Китай.
Ми намагаємося завжди підключати найкращих фахівців, і щойно ви могли в цьому переконатися. А ще в нас є ось такі фахівці, які нас підтримують. Це наші спонсори, особливі люди, вони вже наші друзі. І за вам велика подяка за те, що ви нас підтримуєте. Нам важлива кожна людина і кожна гривня нас, для нас важлива. А, тому що ну, так, так вже сталося, що алгоритми Ютубу так працюють, що чим більше нас будуть дивитися, чим більше а, будуть донатити, тим більше далі е, наш український контент буде розповсюджуватися. Щоб стати спонсором, перейдіть, будь ласка, за ку ар-кодом, який ви бачите на ваших екранах, або знайдіть активне посилання в описі будь-якого відео чи під цією трансляцією. Це всього сто гривень на місяць, або дві кави, і ви вже наш спонсор. Одноразовий донат ми також вітаємо, будемо дуже раді. Тут уже скільки ваша душа бажає і скільки ви собі можете дозволити. На PayPal чи картка Моно також. Все для вашої зручності, для ваших можливостей. Долучайтеся і ставайте нашими друзями та партнерами, тому що мені здається, що вже всі ці спонсори і всі наші підписники – це наші добрі друзі, це видно з нашого чату. Долучайтеся, будь ласка.